Вони чистять гвинтівки, заряджають патрони, перевіряють на міць зв'язок. Дивізія «Велика Німеччина» готується до останнього бою тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року.
Це ж німецький наблюдательний пункт, оце поле, де будуть проходити бойові дії.
Німецькі мотострілки живуть у землянці. У ній все як було за тих часів. На стіні поряд із картою найголовніший атрибут – портрети дружин.
Біля зброї вона знаходиться її фотографії. Ну, вони, скажімо так, надихають німецьких воїнів.
Максимально відтворити події війни справа нелегка, кажуть учасники клубу. Протягом багатьох років вони збирали по крупинках атрибутику.
Солдатська книжка, тільки німецька. Оце були відкритки, які висилалися на, з Новим роком.
Ба більше, за ескізами шиють стрій. Далекобійнику Миколі Ковалю цей костюм обійшовся у понад тисячу доларів. І це тільки літній варіант. Німецькі війська мали одяг для всіх сезонів, розповідає чоловік.
По моїх погонах можна оприділити, що це солдат іменно дивізії Велика Німеччина, мотострілкова дивізія.
Декілька разів на рік учасники військово-історичного клубу «Червона зірка» збираються у різних містах України, аби передати дух війни. Нині відтворюють події, які відбулися після дев'ятого травня, коли Німеччина капітулювала.
Это событие в Австрии, город Грац. Здесь будет и братание э, советских и союзнических войск, здесь будут и итальянские фашисты, и немецкие нацисты представлены, реконструкторы. То есть у нас нет никаких идеологических убеждений.
У солдатів вітчизняної армії настрій бойовий. Вони налаштовані лише на перемогу.
Только на победу. И только со щитом.
На реконструкцію бойових дій зібралося до півтори тисячі учасників з десятьох країн. Звезли автомати, танки, мотоцикли. Техніку шукали на звалищах, потім її відновлювали. Є навіть літаки. На мототреку Пирогова чути, як свистять кулі, вибухають снаряди. Семирічна Саша такого дійства не боїться. Каже, просила татка, аби той пошив костюм медсестри. Дівчинка вже сама ладна ринути в бій. Утім, їй доручили інше завдання – пропускати військові машини.
Оттуда тогда так надо, а если оттуда, то так.
А хто вас навчив регулювати дорогу?
Я бач, мене ніхто не вчив, я бачила, як це медсестри робили.
Бути свідком подій міг кожен охочий. За це гроші організатори не брали. Сподіваються, чим більше людей буде знати свою історію, тим менше у світі буде війн. Natalka Folovchuk, Ігор Бутко, «Соціальний пульс».